Так. Замість голосіння. Ця маленька річ базована на народній творчості, на, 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 на народній писемні. Отже, мотто таке. Ой, вийди, Марусю, до столу, да пусти голос по двору. Це весільна. Та пусти голос, як хустину подвір'ям, та нехай споминів вітер краєчками зімне, та нехай скроплює тихими росами жалю, хай твоїм голосом туга окутує шию, бо твого милого тіло милує земля, бо твого милого кров'ю дозріє весна.